Спрощуємо вираз. Числовий множник сім, потім а множимо на а, це а в другому степені, і b в квадраті множимо на b в квадраті, b в четвертому степені. сім, а в квадраті, b в четвертому, варіант В. Ми маємо указати число, що є розв'язком нерівності. Звісно, цю нерівність можна було би розв'язати. Але можна просто перевірити, яке число є розв'язком. Наприклад, якщо взяти мінус чотири, то мінус чотири в квадраті – це шістнадцять, шістнадцять відняти дев'ять не підходить нам. три також не підходить, бо дев'ять відняти дев'ять – це нуль. чотири не підійде. А от, наприклад, якщо взяти два, два в квадраті чотири, відняти дев'ять, у нас від'ємний результат, отже, менше за нуль. Підходить Г. Далі у нас ми повинні знайти градусну міру кута К О М, а відомо К О Б і М О Б. Ми маємо К О Б кут сто десять градусів, а кут М О Б дорівнює тридцять градусів. Тому для того, щоб знайти кут К О М, ми від кута К О Б сто десять градусів віднімемо кут М О Б тридцять градусів. І в результаті будемо мати вісімдесят градусів. Це кут К О М, той, що нам потрібно знайти. Отже, вісімдесят градусів Б. Обчислюємо, підносячи до квадрата. Мінус два в квадраті чотири, а корінь з двох до квадрату – це два. Отже, в результаті маємо вісім, відповідь Б. Нам відомо діагоналі ромба, маємо знайти сторону. Що ми знаємо про ромб? Ми знаємо, що, по-перше, діагоналі в нього перпендикулярні. І, по-друге, в точці перетину діляться навпіл. Тобто, якщо я розгляну прямокутний трикутник А О Б, наприклад, то Б О буде дорівнювати, в даному випадку, половину більшої діагоналі, це шість коренів з п'яти, а А О – це половина іншої діагоналі, три корені з п'яти. Тоді е, сторону А Б ми будемо шукати за теоремою Піфагора. Отже, А Б – це корінь квадратний, три корені з п'яти ми підносимо до квадрату. Це буде дев'ять на п'ять і плюс, тому що А Б гіпотенуза в цьому трикутнику, шість коренів з п'яти підносимо до квадрату, це тридцять шість на п'ять.
Я винесу п'ятірку і в дужках буду мати дев'ять додати тридцять шість, це сорок п'ять. сорок п'ять – це п'ять на дев'ять. Тому в результаті будемо мати п'ять, що множиться на три, п'ятнадцять. Отже, відповідь Б. Для того, щоб вказати корінь рівняння, ми можемо, звісно, розв'язати це рівняння, наприклад, і записати, що х на три дорівнює арктангенс нуля, а це нуль, і плюс πn, де n належить z. А далі, щоб знайти х, ми множимо на три кожен член цього рівняння і будемо мати три пі ен, де n належить z. Якщо n дорівнює нулю, то х дорівнює нулю, це перший корінь нашого рівняння, його немає. Якщо n дорівнює одиниці, то інший корінь три пі, і він у нас присутній. Отже, відповідь А. Разом з тим ми просто могли би зробити перевірку, підставивши замість х, наприклад, три пі. І ми мали би тоді тангенс три пі поділити на три, це тангенс пі, і він дійсно нуль. Отже, три пі нам підходить як корінь рівняння. Інші, напевне, не підійдуть. Сфера, у неї точка О центр, і вона проходить через точку А. Якщо я намалюю осьовий переріз сфери, от у нас центр, от десь тут точка А знаходиться на поверхні сфери. Відповідно, О А – це радіус нашої сфери. І ми можемо знайти цей радіус за формулою відстані між двома точками. Таким чином ми будемо мати, що О А – це корінь квадратний, формула у вас приведена в довідкових матеріалах. Я беру, наприклад, спочатку координату точки А, тобто від трьох віднімаю мінус два, додаю два, підносимо до квадрату. Далі мінус один віднімаємо мінус чотири, додаємо чотири, підносимо до квадрату. І два віднімаємо три. І також до квадрату. В результаті п'ять у квадраті двадцять п'ять, три у квадраті дев'ять. І далі, як ми бачимо, один. Ми будемо мати десять корінь із тридцяти п'яти. Корінь із тридцяти п'яти – це радіус нашої сфери, діаметр вдвічі більший. два кореня з тридцяти п'яти.
Шайбою володіли три п'ятих усього ігрового часу команда господарів, а команда гостей – решту. Так як для того, щоб знайти, скільки володіла команда гостей, ми від одиниці віднімемо три п'ятих. Одиниця – це п'ять п'ятих, віднімаємо три п'ятих, отримуємо дві п'ятих. дві п'ятих, але нам потрібно записати, як ми бачимо, це в відсотках. Тому дві п'ятих ми запишемо десятковим дробом, два поділимо на п'ять, це буде нуль цілих чотири десятих. А у відсотках, щоб записати, потрібно ще помножити на сто відсотків. Це буде дорівнювати сорок відсотків, відповідь Б. Скорочуємо дріб. Для того, щоб дріб скоротити, ми маємо розкласти чисельник і знаменник на множники. Зверху ми бачимо формулу. Це а мінус п'ять бе і а плюс п'ять бе. Знизу можна винести два за дужки, і в дужках буде п'ять бе плюс а. А плюс п'ять бе і п'ять бе плюс а – це один і той самий вираз. Від перестановки доданків не змінюється вираз. Отже, залишається а мінус п'ять бе поділити на два. Як ми бачимо, це варіант А. Арифметична прогресія, відомо перший і другий члени цієї прогресії. Таким чином можна знайти різницю прогресії. Від другого віднімаємо перший. Тобто дві цілих дві десятих ми віднімаємо дві цілих дев'ять десятих, маємо мінус нуль цілих сім десятих різниця нашої прогресії. Ми знайшли різницю. Різниця нашої прогресії дорівнює мінус нуль цілих сім десятих. Тобто будуть числа весь час зменшуватися. Нам потрібно знайти найменший додатний член цієї прогресії. Давайте спочатку знайдемо, при якому n уже члени прогресії стануть від'ємними. Запишемо формулу n члена, це а один плюс d на n мінус один. Тобто це дві цілих дев'ять десятих мінус нуль цілих сім десятих, що множиться на n мінус один. І подивимося, коли такий член вже буде від'ємним, менше нуля. Розв'язуємо нерівність, тобто мінус нуль цілих сім десятих n менше дві цілих дев'ять десятих додати нуль цілих сім десятих – це три цілих шість десятих, при переносі буде мати мінус три цілих шість десятих. Ділимо на від'ємне число, змінюємо знак нерівності, мінус на мінус дасть знак плюс, і переносимо кому, тобто n буде більше, ніж тридцять шість сьомих, тобто n більше, ніж п'ять цілих одна сьома.
Так як n цілі числа, то перше ціле число, яке нас задовільняє, n дорівнює шість. От коли n дорівнює шість, вже будуть від'ємні члени цієї прогресії. Відповідно, до п'ятого члена це додатні члени прогресії. І нам потрібно знайти найменший додатний член прогресії. Це буде, коли n дорівнює п'яти. Це ще додатній член, бо це вже від'ємні члени після шостого. Тобто, якщо ми замість n поставимо п'ять у нашу формулу, сюди n члена, то п'ятий член буде дорівнювати. Перший член дві цілих дев'ять десятих мінус нуль цілих сім десятих, що множиться на п'ять відняти один на чотири. Відповідно, дві цілих дев'ять десятих віднімаємо сім на чотири – двадцять вісім, одну цифру кому відокремлюємо. І будемо мати нуль цілих одна десята, це найменший додатний член цієї прогресії. Відповідь А.